Микола Миколайович Аркас. сьомого січня дві тисячі двадцять третього року виповнилось сто сімдесят років від дня народження історика, композитора, фольклориста, мецената, культурно-освітнього та громадсько-політичного діяча, автора унікальної опери «Катерина» і популярної історії України Руси, засновника та очільника Миколаївського товариства «Просвіта». Микола Аркас поклав своє життя на вівтар духовного пробудження півдня країни. Він дбав про відродження історичної пам'яті, розвиток і популяризацію національної культури, мови та історії, підтримував видання української періодики, розвивав шкільництво. Ще в юнацькі роки Микола захопився українським фольклором, що вилилось у два випуски збірок українських пісень з музикою. Його опера «Катерина», написана у тисяча вісімсот дев'яносто першому році з одноіменною поемою Тараса Шевченка, стала першою українською народно-побутовою оперою. П'ять років рукопис опери перебував під цензурою через свої проукраїнські мотиви, але світ побачив оперу у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Опера мала величезний успіх у багатьох містах – Києві, Варшаві, Кракові, Мінську, Вільнюсі, Одесі та Львові. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсотого року опера вперше прозвучала в рідному Миколаєві.
Так загусло наше болото, що тяжко зворушити його. Розгорнеш його, думаєш, от прочистив, знайшов світові водички, а воно засмокчеться знов, затягнеться і тільки ще гірше засмердить. Але збуджувати сонних треба, турчати у вуха, поки схаменуться від довгого сну, поки навчаться поважати самих себе, поки розчалапають яких батьків і чиї ми діти, писав у своєму листі Микола Аркас у тисяча дев'ятсот сьомому році.
Аркасівська просвіта була однією з найбільш діяльних в Україні. Представники товариства популяризували українську мову і культуру, організовували патріотично-просвітницькі заходи, концерти, лекції та виставки, поширювали українську літературу. Просвіта боролася за впровадження української мови у народну освіту.
Усі народи більш-менш мали спроможність здобувати собі освіту на своїй рідній мові, клопотались за розвиток своєї національної культури. Над нами ж, українцями, важким гнітом на протязі більш століття лежала заборона рідного слова. А як траплялись такі люди, яким не сила було ховати в собі національні почуття, і вони виривали з них на поверх правдивим словом, то їх скоро приборкували і усе знову замовкало на довгий час. Це слова з промови Миколи Аркаса, виголошені на урочистому відкритті Просвіти наприкінці лютого тисяча дев'ятсот сьомого року.
У важкий час царських утисків на кошти Миколи Аркаса утримувалась школа з рідною мовою викладання в селі Богданівка на Миколаївщині тисяча дев'ятсот сьомий — тисяча дев'ятсот дев'ятий роки. Там вивчали читання, письмо, арифметику і святе письмо. Незважаючи на досить короткий період роботи української школи, вона сприяла подальшому культурно-освітньому поступу Миколаївщини. Найбільш значущою працею Миколи Аркаса, яка принесла йому визнання, стала «Історія України Руси», над якою він працював протягом чотирьох років. Книга вийшла тисяча дев'ятсот восьмого року на власні кошти автора, небачений на той час семитисячним накладом. Вона сприяла поширенню знань з історії України серед широких верств населення, спонукала їх до подальшого вивчення свого минулого.
Відомий український поет, шевченківський лауреат Дмитро Дмитрович Кремінь, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій – дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Доля відміряла йому небагато – шістдесят п'ять років, але прожив він їх сповна на всю глибину поетичного та публіцистичного хисту, ставши символом єдиної, непошматованої України. Бо ж митець поєднав і в творчості, і в житті два такі несхожі українські регіони – Закарпаття та Миколаївщину. Постать Кременя стала ще одним виявом соборності української душі, коли талант із верховини не тільки прижився в степовому Причорномор'ї, а й став його поетичним уособленням. Уродженець звичайної селянської родини з гірського поселення Суха на Іршавщині, Дмитро рано звернув на себе увагу своїми обдаровуваннями. Підліток чудово малював і писав вірші, а далі перед ним відчинив двері філологічний факультет Ужгородського університету. Золотий час молодої богеми, юнацького бунту та поетичного визрівання припав не на благодатні шістдесяті, а на значно гірший, пізніший період, коли в Україні вже почалися не тільки політичні заморозки, але й розправи. Долі горянина з'явилась степова казанка. Тут Дмитро вже встиг видати перші збірки і навіть стати членом спілки письменників. Далі він перебрався в обласний центр, де щойно було створено письменницьку обласну організацію. Працював журналістом в україномовній пресі і творив поетичним та публіцистичним пером новий образ Причорномор'я. З дві тисячі десятого по дві тисячі вісімнадцятий рік Кремінь – голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України, один із засновників обласної газети «Рідне Прибужжя», поет, автор близько п'ятисот пісень, покладених на музику Тетяни Ярової. Закарпаття подарувало Миколаївщині ще один з найкращих своїх талантів. Подарувало не дарма, бо він – письменник найвищої проби, який вписував південний край протяжністю в кілька тисячоліть від античності до сьогодення в український культурний простір.
Антонюк Андрій Данилович. Неймовірні фантастичні композиції, несподівані фарби, глибока правда життя. Саме такі думки з'являються під час перегляду картин «Карпатський мотив», «Мигіївське каміння», «На Голгофу», «Весна», «Дажбог». Так, Антонюк міг зачарувати з першого погляду. Митець народився п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Богополі Миколаївської області. Дитинство провів на живописних берегах Синюхи. Закінчивши Одеське художнє училище імені Грекова, працював в Одеському художньому фонді. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року переїхав до Миколаєва. У його творчості переважають народні мотиви, художнє осмислення історичного минулого українського народу, його моральні пошуки. Твори овіяні легендою і тайною, вони органічно вплітаються в сьогоднішній день, несуть світло добра і любові до рідної землі і людей. Творчості Антонюка притаманні вплив наївного народного мистецтва, символіка експресіонізму та естетика модерну. Виразна своєрідність художника в поєднанні з його неозорим духовним космосом створили неповторний творчий пласт в художній культурі України. А це поклало початок існуванню особливої південноукраїнської школи образотворчого мистецтва. Попри всесвітню популярність, митець простий і доступний у спілкуванні, мудрий без мудрування, без претензій на теоретизування. Він пише, як відчуває. Мій живопис, каже автор, це продовження молитви матері, яка молиться і за друзів, і за ворогів своїх. Вінграновський говорив, що мій живопис без хімії, і це для мене було найвищою похвалою.
Ярова Тетяна Андріївна. Ім'я композиторки Тетяни Ярової широко відомо в Україні. Її пісні використовують у своєму репертуарі багато вокальних колективів, вокалістів, а сама вона, будучи професіоналом екстра-класу, ще є головою журі різноманітних всеукраїнських пісенних фестивалів. Тетяна Андріївна – заслужений діяч мистецтва України, городянин року тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, кавалер ордена княгині Ольги третього ступеня, член Національної спілки композиторів України, має почесний орден Берегиня України, є автором проєкту і художнім керівником телевізійного конкурсу молодих виконавців естрадної пісні і танцю «Обрій», який народився більше двадцяти років тому. З дві тисячі першого року Тетяна Ярова створює єдиний в Україні муніципальний театр-студію естрадної пісні для дітей, юнацтва та молоді. Тетяна Ярова випустила три ліцензійних авторських компакт-диска «День і ніч», «З нами Святий Миколай», «Експрес». Учні Тетяни Ярової з композиції неодноразово брали призові місця на міжнародному конкурсі юних композиторів «Пентатон», місто Миколаїв. Багато випускників стали лауреатами різних всеукраїнських та міжнародних конкурсів, вступили до консерваторій, музичних академій, працюють в Україні та за кордоном.
Ольга Геннадіївна Харлан народилась четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Миколаєві. Це українська фехтувальниця, яка вправно володіє шаблею, олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого року у командній першості, бронзова призерка Олімпіади дві тисячі дванадцятого року, п'ятиразова чемпіонка світу. Ольга Харлан – це українська спортсменка, тренер, фехтувальниця, заслужений майстер спорту України, олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого року у командній першості, триразова призерка Олімпійських ігор у дві тисячі дванадцятому та дві тисячі шістнадцятому роках. Також ми знаємо цю дівчину учасницею Олімпійських ігор дві тисячі двадцять першого року, шестиразовою чемпіонкою світу і восьмиразовою чемпіонкою Європи, переможницею Кубків світу з фехтування на шаблях дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий, вісімнадцятий роки. Ольга Геннадіївна – володарка нагороди Герой спортивного року дві тисячі сьомий, восьмий, дев'ятий, тринадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, номінація «Народний вибір» дві тисячі дев'ятнадцятий рік за версією НОК України та дванадцятиразова найкраща спортсменка місяця, повний кавалер ордена за заслуги дві тисячі восьмий, дванадцятий, тринадцятий роки та повний кавалер ордена княгині Ольги дві тисячі шістнадцятий та дві тисячі вісімнадцятий роки.
Сергій Іванович Гайдученко – юрист, археолог, краєзнавець, суспільний діяч, перший директор Миколаївського міського природничо-історичного музею, судовий слідчий, мировий суддя, гласний Миколаївської міської думи. Так, це все про нього, відому постать Миколаєва, Сергія Івановича Гайдученка. Народився він у родині міщанина у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Закінчив юридичний факультет Новоросійського університету. Неодноразово був обраний гласним Миколаївської міської думи та членом міської управи, виконував обов'язки голови міської медичної комісії. У тисяча дев'ятсот першому році Одеське товариство історії та старожитностей визнало Гайдученка членом-кореспондентом, і він отримав дозвіл на право проведення археологічних розкопок курганів Херсонського повіту. Саме завдяки йому музей в Ольвії поповнився однією тисячею шістьмастами сорока трьома експонатами. Водночас Гайдученко збирав власну етнографічну колекцію. Також він був одним із ініціаторів створення товариства «Просвіта». У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Гайдученка обирають головою комісії по створенню міського природничо-історичного музею. Завдяки зусиллям Сергія Івановича музейна експозиція поповнилась раритетними предметами. Він докладав неймовірних зусиль для збереження музейного зібрання та вживав усіх можливих заходів для спасіння від руйнування культурно-історичних пам'яток Миколаївщини. Помер Гайдученко у тисяча дев'ятсот двадцять другому році та був похований на старому Миколаївському кладовищі.
Вадатурський Олексій Опанасович – відомий український агропідприємець, Герой України, генеральний директор і власник компанії «Нібулон», а також віце-президент Української зернової асоціації. Свою трудову діяльність аграрник розпочав на Трикратському комбінаті хлібопродуктів головним енергетиком і пройшов нелегкий шлях до керівника відомого агрохолдингу «Нібулон». Зараз компанія займається вирощуванням сільськогосподарських культур із застосуванням зарубіжних технологій і високопродуктивної імпортної техніки, розвитком племінного тваринництва та будівництвом суден. У дві тисячі дванадцятому році журнал «Фокус» розмістив бізнесмена у списку двадцяти найуспішніших аграріїв України, де він разом із сином-компаньйоном Андрієм Вадатурським посів дванадцяте місце. Загалом Олексій Вадатурський обіймає п'ятнадцяте місце у рейтингу ста найбагатших українців. Його капітал оцінений у чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року Олексій Опанасович Вадатурський загинув під час російського обстрілу міста Миколаєва. Разом з ним у власному будинку загинула також і його дружина Раїса Михайлівна Вадатурська. У Офісі президента України заявили, що це навмисне вбивство, один з актів кампанії тероризму Росії в Україні.